І далі будемо говорити про те, що відбувається на передовій на Донецькому напрямку. Зараз з нами наживо військовий на позивний «Самурай», офіцер першого окремого загону Центру спецпризначення «Омега». Самурай, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Я знаю, що, як і всі інші захисники, ви збираєте на потреби для свого війська. Розкажіть, будь ласка, про що мова, поки ви будете розповідати, наші глядачі будуть бачити ку ар-код і так само номер карти, за яким зможуть задонатити.
Так, наші підрозділи, зокрема, як і всі підрозділи е, сучасного погляду, потребують е, засоби Б П Л А безпосередньо та засоби РЕБ, що допоможе нам ефективно знищити ворога та бути захищеним від аналогічних видів технічних засобів, що спостерігаються загалом на напрямках ведення бойових дій.
Так, сподіваємося, що наші глядачі почули, будуть донатити, поки ми з вами будемо спілкуватися, але дійсно цікаво дізнатися, яка оперативна ситуація на Донецькому напрямку. Він загалом великий, це, напевне, основний театр бойових дій, де відбуваються такі запеклі бої. Основні такі активні бойові дії ми спостерігаємо ворога на Покровському напрямку, але як би ви у військов... у відсотковому співвідношенні розподілили ось цей ресурс ворога, який загалом є на Донеччині?
Ну, у відсотковому співвідношенні розподілити насправді тяжко, але ми безумовно можемо спостерігати, де наразі є напрямок головного удару ворога. Тому, відповідно, що ми розуміємо, що основний, скажімо так, авангард ворога зосереджений як на Покровському напрямку, так і на Торецькому, і, зокрема, там, де можемо спостерігати, так мовити, ускладнення відносно ситуації лінії фронту. Тому співвідношення наступне і є.
Покровський напрямок відмічає і головком Сирський. Він зазначав декілька днів тому, що ворог підсилює там військо додатковими ресурсами. Про які ресурси ми можемо говорити, про яку чисельність ворога на цьому напрямку і, можливо, про яку концентрацію техніки також?
Відсотно, від, відносно безпосередньо точної кількості і складу чисельності військ ворога неможливо наразі визначити тільки за рахунок того, що дійсно перебувають певні рухи ворога відносно тих подій, що відбуваються на території Російської Федерації, зокрема наших групувань. Але кількість ворога співвідношення до наших військ безсумнівно переважає наші сили, як і в наступальному еквіваленті, так і відповідно в характері його дій, тобто агресивне ведення бойових дій. Але ситуація наразі контрольована і відповідно всі моменти щодо пересування ворога, вони ефективно вражаються і ефективно застосовуються щодо його знищення. Відносно самої чисельності військ, повторю ще раз, неможливо точно зазначити, тому що відбуваються певні переміщення ворога систематично.
Щодо Покровського фронту загалом, з деяких міст, це Мирноград, Селидово і Покровськ, в ем ве а, зокрема Покровському, зазначили і закликали людей евакуюватися, і закликали це зробити протягом найближчих двох тижнів. Чому ось такі терміни? Чи є ризик того, що, можливо, через те, що є ризик того, що ворог вийде на дорогу?
Безсумнівно, потрібно нам розуміти, що ворог продовжує знищити інфраструктуру цих міст і, безсумнівно, це впливає на життєдіяльність населення, мирного населення першочергово. Тому, відповідно, ми можемо спостерігати і ті е, просування ворога на цьому напрямку. Тому заради безпеки цивільних і заради е, збереження першочергово їх життя та здоров'я е, влада, безсумнівно, закликає щодо евакуації з міста, тому що ворог продовжує тактику випаленої землі і, на жаль, це впливає на життя мирного населення. І конкретно сроки два тижні, там, три тижні тому подібне ми не можемо встановлювати, але розуміємо, що в найближчий час ворог посилить тиск на ці міста, і тому задля безпеки цивільного населення варто зробити ці, скажімо так, пересування і евакуацію на найближчі ось ці дні, визначені у два тижні.
Ще хочу запитати щодо Торецького фронту, тому що там ворог також досить інтенсивно діє. Аналітики Deep State, зокрема, вони зазначали, що в Нью-Йорку, який вони там вже двадцять разів захопили, а насправді частково все-таки під контролем Збройних сил України, то вони не хочуть вступати в бій. Чому ворог може застосовувати таку, таку тактику? Можливо, вони чекають підкріплення і тому не хочуть битися? Чи в чому проблема у них зараз?
Ну, першочергово ворог несе е, значні втрати. Це впливає як і на морально-бойовий дух, так і на загальну ситуацію на цьому напрямку. Це першочергово. Другочергово, е, воно пов'язане з тим, що я сказав, е, відповідно, ворог застосовує тактику м'ясних закидань е, своїх військ, е, сил, і безпосередньо є проблеми ворога на цьому напрямку, скажімо так, відносно саме живої сили. І так, можливо, є варіанти того, що ворог планує підтягнути свої сили резерви, це безсумнівно, все вірно сказали. Але в першу чергу ворог несе значні втрати, тому що наші сили ефективно знищують його на цьому напрямку. Як би там не були просування ворога на Торецьку чи на інших напрямках, ворог завжди час від часу має з цим проблеми. І це дійсно є позитивно і характеризує наші дії.
Ще буквально тридцять секундочок попрошу, попрошу вас відповісти на питання щодо того, чи відчуваєте ви на передовій на східному напрямку ось той ефект, якого хотіли добитися наше військове командування операцією на Курщині?
Так, це таке часте питання. Зокрема, слід зазначити, що, можливо, на якихось напрямках частково особовий склад наших військ не відчуває, зокрема наші сили. Але, зокрема, можу зазначити чітко, там, де знаходишся, ми дещо відчуваємо послаблення в деяких елементах ведення бойових дій, зосередження його основних ударів. І в майбутньому плануємо, на це потрібно час, що ворог збільшить передислокацію і змінить свій стан і положення відносно напрямків перебування і взагалі загострення на території Донецького напрямку. Але е, варто зазначити, що на це все треба час. Тобто ворог буде здійснювати переміщення, як би ти не хотів, і на це потрібен час. Щоб зробити певні рухи і побачити дійсно е, якісь елементи покращення ситуації чи полегшення ситуації, е, ворогу потрібно здійснити крюк. Тобто ворогу потрібно перемістити з пункту А в пункт Б деякі сили і засоби, щоб в подальшому ми розуміли, що насправді є якесь полегшення стану справ. Тобто на це треба час.
Сподіваємося, що ми скоро дійсно це побачимо, і цей час, який пройде, дійсно покаже свої результати. Я вам дуже дякую за розмову, дякую за вашу роботу. Це був військовий на позивний «Самурай», офіцер першого окремого загону Центру спецпризначення «Омега».
Дякую.
Ми поговорили про оперативну ситуацію на Донецькому напрямку.